Добрий день, шановні п'ятикласники! Сьогодні тема нашого уроку – розподільна властивість множення. Обчислення зручним способом. Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь, в чому полягає розподільна властивість множення, для чого використовується розподільна властивість множення. Ви навчитесь застосовувати розподільну властивість множення. Розглянемо приклад. Подивіться на малюнок. Нехай у ящику маємо 4 ряди пакетів з яблучним соком і 2 з апельсиновим. Тоді кількість пакетів можна обчислити двома способами. В дужках 4 додати 2 помножити на 5 або сума 4 помножити на 5 і 2 помножити на 5. В обох випадках кількість пакетів дорівнюватиме 30. Отже, маємо 4 додати 2 в дужках помножити на 5 дорівнює сумі 4 помножити на 5 і 2 помножити на 5. У цьому полягає розподільна властивість множення відносно додавання. Така властивість справджується для будь-якої кількості доданків у дужках. Також справджується вона і для різниці. Подивіться, 4 відняти 2 в дужках помножити на 5 дорівнює різниці 4 помножити на 5 і 2 помножити на 5. Сформулюємо властивість. Щоб помножити суму на число, можна помножити на це число кожний доданок і ці добутки додати. Щоб помножити різницю на число, можна зменшуване і від'ємник помножити на це число і від першого добутку відняти другий. Розглянемо приклад. Перше. Обчисли зручним способом. 49 помножити на 113 додати 51 помножити на 113. Розглянули, що отримали. І другий приклад. Різниця. Добуток 42 помножити на 125 і 22 помножити на 125. Другий. Спрости вираз. 8а додати 3а мінус 2а дорівнює.
Як видно з прикладів, розподільну властивість множення можна використовувати для зручних обчислень та спрощення виразів. Використовуючи розподільну властивість множення для виразів, добуток суми на будь-яке число, добуток різниці на будь-яке число, або навпаки, вираз помножити на суму в дужках або на різницю в дужках, отримаємо вираз, що не містить дужок. Таке застосування властивості ще називають розкриттям дужок. Наприклад, розкрити дужки. Перший приклад. Х плюс 7 помножити на 5. Дивимось. Тобто х помножили на 5 і 7 помножили на 5. Добутки додали. Другий приклад. 3 помножити на дужку 13 мінус 2b. Розгляну. Розв'яжіть завдання. Обчисли значення виразу, використовуючи розподільну властивість множення. Отже, 387 винесли за дужки. В дужках у нас залишилося 73 і 27. Це буде сума 100, і ми отримали 38 700. У другому прикладі ми бачимо різницю. Різницю записуємо третій приклад. Знову використовуємо розподільну властивість відносно Віднімання.
добутків.
Ми бачимо, що спільне у них є 39. Отже, виносимо його за дужку. І отримаємо результат. Продовжуємо розв'язувати завдання. Спрости вираз. 7b додати 5b. Як працює розподільна властивість у буквених виразах? Виносимо спільну букву Б за дужки, в дужках сума чисел 7 і 5, і ми отримаємо 12 помножити на b або 12b. І вже крапочку не ставимо. Другий приклад. 9а відняти 4а. Розглянули. Що отримали? 5а. Третій приклад. 7х додати 2х відняти х, тобто відняти 1х. Четвертий приклад. 19b відняти 5b відняти 7b. Так само виносимо спільну букву B і записуємо різницю чисел.
Третє завдання. Розкрий дужки. Перший приклад. 7 помножити на дужку а плюс 2. Помножаємо 7 на кожний доданок в дужках. Отримали результат 7а додати 14. Другий приклад. Різницю числа 3 і букви Б помножити на 5. Третій приклад. Ускладнюємо, да? 3 помножити на різницю виразів буквених 4х і 2y отримаємо. Четвертий приклад. 5p додати 2m, закрили дужку, помножити на 4 дорівнює. Четверте завдання. Обчисли зручним способом. 50 помножити на 12. Представимо 12 у вигляді суми двох доданків 10 і 2 для зручності. Використовуємо розподільну властивість відносно додавання. Другий приклад. 15 помножити на 140. Так само 15 представимо у вигляді двох доданків 10 і 5. І застосуємо розподільну властивість. П'яте завдання. Спрости вираз і знайди його значення. 17а додати 25а відняти 32а, якщо а дорівнює 12. В дужках записуємо 17 додати 25 відняти 32, закриваємо дужку, помножити на спільну букву А. Ми отримали 10а. Якщо а дорівнює 12, тоді 10а дорівнює 10 помножити на 12 і отримали результат 120. Другий приклад. 4m додати 2m, відняти 3m, додати 9. Зверніть увагу, 9 без букви. Далі, якщо m дорівнює 142. Записали розв'язання і побачили, що m ми винесли у тих доданків, яких вона була. 4, 2, 3. І так в дужках 4 плюс 2 відняти 3, закрили дужки, помножити на m і плюс додати число 9. Окремо йде. Результат ми отримали 2m плюс 9.
Тепер підставляємо значення букви М. Якщо М дорівнює 142, тоді 2 помножити на 142 додати 9. Отримали результат 293. Підбиваємо підсумки нашого уроку. Дайте відповідь на запитання. Перше. Сформулюйте розподільну властивість відносно додавання. Друге. Сформулюйте розподільну властивість відносно віднімання. Третє питання. Для чого використовують розподільну властивість множення? Четверте. Що означає фраза «розкрити дужки»? Закінчуючи урок, дуже хотілося би почути від вас продовження фрази. Мені було цікаво. Ми сьогодні розібралися. Я сьогодні зрозумів, що мені було важко. Завтра я хочу на уроці. Дякую за увагу. До побачення!